Цього місяця тринадцята бригада ен ге у «Хартія» провела першу операцію із застосуванням виключно роботизованих систем без залучення людей на полі бою. Про деталі, результати такої технобаталії, а також про оперативну ситуацію біля Липців на Харківщині розповість представник служби зв'язків з громадськістю тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» Володимир Дегтярьов. Він з нами вже на зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися.
Доброго ранку, Юлія.
Пане Володимире, перш за все, як можете охарактеризувати ситуацію на Харківщині в районі Липців, як поводить себе ворога, наскільки інтенсивною є його діяльність?
Ворог намагається просочитися малими групами по декілька людей для того, щоб спробувати накопичити достатню групу для того, щоб спробувати відбити ті частини лісосмуг, які нашій бригаді і нашим сміжним підрозділам вдалося відбити за останні тижні. Йому це не дуже вдається, але людей в них багато, і ця тактика просочування руху малими групами, коли вони, по суті, несуть все на собі, вона продовжується. Цими людьми вони, по суті, розміновують поля, цими людьми вони здійснюють розвідку, прощупують нашу оборону, спробують розуміти, де в нас вогневі позиції, для того, щоб пробувати потім накрити ці позиції артилерії.
Чи змінилася якось тактика протягом останніх, скажімо, тижнів?
Насправді не змінилась. Одна спроба більшого механізованого прориву на трьох Б М П взводу закінчилась нічим.
Угу.
Б М П підірвані були частково на мінах, частково знешкоджені Еф Пі Ві, десант, більше тридцяти людей. Потім добивали наші дрони, пілоти Еф Пі Ві і артилерія протягом дня. Це відбулося декілька тижнів тому. Після цього продовжуються знову спроби просочитись малими групами, пронести провізію. Ці спроби частково успішні, частково не дуже. З огляду на погану погоду, їм складно застосовувати дрони, але це значить, що і нам також складніше контролювати цю ситуацію, тому частково десь, можливо, одиниці і просочуються.
Пане Володимире, наскільки значні втрати ворог зараз несе на напрямку?
Якщо рахувати за перші два тижні грудня, він поніс втрати тільки на нашій ділянці, на ділянці відповідальності бригади, понад сто п'ятдесят осіб загиблими та пораненими.
Угу.
З огляду на те, що евакуація практично відсутня і поранені не евакуюються, і допомоги їм не надаються, можна рахувати, що, в принципі, всі ці е, Втрати безповоротні. Ну і якщо говорити з початку е, дій бригади на Харківського напряму, напрямки, напрямку з травня, е, вони втратили тільки на нашій ділянці вже понад півтори тисячі людей.
Насправді, судячи з того, що ви розповідаєте і розповідають військові, складається враження, що для росіян люди – це не найважливіший ресурс, принаймні мені так здається, на відміну від нас. І от, власне, в зв'язку з цим хочеться поговорити про унікальну операцію, яку провела бригада «Хартія», повністю роботизовану. Розкажіть про те, як вдалося її організувати і якою, власне, була першочергова мета.
Мета цієї операції була створити певні умови для того, щоб е, забезпечити наше просування подальше, що, власне, успішно і відбулося. На кадрах, які ви зараз бачите на екрані, ви побачите, глядачі побачать, як наземні дрони, зокрема, наприклад, мобільні турелі з встановленими кулеметами на них, дрони камікадзе, завдання яких під'їхати і підірвати якусь перешкоду або укриття. Це і дрони наземні, які розміновують або заміновують певні ділянки фронту. Це і великі мультироторні коптери, які можуть нести великий заряд, наприклад, протитанкову міну, і еф пі ві-дрони, звісно ж, і все це підкріплюється і контролюється багатьма каруселями спостережних дронів, мавіків та аутелів. Тобто мова йде про десятки одиниць роботизованої і безпілотної техніки одночасно на невеличкій ділянці фронту. І це, звісно, складно було е, спланувати. Е, це складна координація, тому що за кожним дроном стоїть екіпаж, е, тобто мова йде про сотні людей, які забезпечують роботу цього. Це сапери, інженери, пілоти, штурмани, планери, які все це організовують. І нам вдалося, наскільки нам відомо, вперше на цій, щонайменше, ділянці фронту здійснити таку складну скоординовану операцію, в якій, власне, на передньому полі бою не було задіяно людей.
Угу. Пане Володимире, а скільки часу та ресурсу знадобилося для того, аби підготуватися до цієї операції, і скільки часу потрібно для навчання військових, для проведення ось таких скоординованих дій?
Ну, це можна розкласти на декілька етапів. Навчання, власне, екіпажів пілотів, воно триває постійно. В принципі, людина, яка нічого не знає, прийшла Подзвонила на гарячу лінію Хартії, на гарячу лінію три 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 три, пройшла двомісячний курс підготовки в навчальному центрі ен ге у, потім пройшла ще там, до місяця підготовки в хартійному навчальному центрі, потрапила в підрозділ, її почали навчати на пілота, вона поїхала в якийсь навчальний центр засвоювати, освоювати якусь конкретну модель. Тобто мова йде про місяці підготовки до того, щоб в нас з'явився пілот, який вміє працювати з конкретною технікою. І потім постійно продовжується підготовка, координація, робота з полігон, на полігонах, робота з симуляторами до обладнання техніки. Це якщо говорити про підготовку пілотів. А якщо говорити про підготовку операції, то є стільки часу, скільки визначає командування. Mm-hmm. Зазвичай за стандартами, які е, працюють в бригаді, весь час, який залишається до операції, ділиться на три частини. І от, власне, третина – це планування, дві третини – це підготовка. В даному випадку мова йшла про, очевидно, тижні підготовки, але є сподівання, що кожна наступна операція займатиме менше часу.
Угу. Пане Володимире, маємо буквально одну хвилинку, але не можу не запитати, наскільки, на ваш погляд, перспективним є використання винятково роботизованих та безпілотних комплексів у майбутніх бойових діях, і які конкретні цілі на полі бою можна досягти за допомогою лише роботизованих та безпілотних систем?
В цій гонці дуже важлива швидкість. Той, хто задіюватиме нову технологію, матиме перевагу в, там, можливо, декілька тижнів для того, щоб нею скористатися. Тому тут важливий, е, напевно, темп засвоєння, а він напряму залежить від підтримки, від ресурсів, які є в бригади, від підтримки, е, зокрема, донорів і благодійників, для того, щоб бригада могла швидко розвивати свої власні майстерні, інженерів і швидко адаптувати технології.
Угу. Почули, пане Володимире, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за подробиці цієї операції. Володимир Дегтярьов був з нами на зв'язку, представник служби зв'язків з громадськістю тринадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Хартія».